Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про закупівлю зброї для української армії. У лютому 2022 року Росія розгорнула проти України широкомасштабну континентальну війну. Україна, щоб захиститися, почала використовувати усі наявні можливості для посилення оборонного потенціалу. А це отримання зброї у якості військової допомоги, розвиток власних озброєнь та пряма закупівля зброї у іноземних партнерів.
Закупівля зброї та спорядження сьогодні є основним пріоритетом для Міністерства оборони України. Якщо раніше наша держава спрямовувала ресурс на виробництво озброєнь власними силами, то після повномасштабного російського вторгнення такі роботи стало проводити складніше. Постійні ракетні обстріли загрожують оборонним підприємствам та їх працівникам. Ця загроза, а ще збільшення української армії у кілька разів створили величезні потреби, які Україна може закрити на світовому ринку озброєнь. Нові бригади та полки потребують амуніцію, набої та артилерійські боєприпаси, стрілецьку зброю, важке піхотне озброєння, автомобілі та бронетранспортери, танки, гармати, систему зв'язку і багато іншого. Допомога західних країн покриває багато наших потреб, але далеко не всі. Міноборони необхідно постійно закуповувати боєприпаси радянських калібрів, шукати вільні на ринку бронемашини та засоби захисту, систему РЕР, РЕБ, безпілотники тощо. Для цього при міністерстві була створена АГЕНЦІЯ ОБОРОННИХ ЗАКУПІВЕЛЬ з величезним бюджетом у 355 мільярдів гривень. Які контракти уже реалізовані агенцією та чи є її робота ефективною, розбираємось далі.
Щоб наблизитися до стандартів НАТО, у червні 2022 року військове відомство створило Агенцію оборонних закупівель. Міністр оборони Резніков назвав агенцію військовим Амазоном, натякаючи на суттєві удосконалення системи. Однак і через рік після створення агенції організація закупівлі зброї для армії має певні складнощі.
Ідея створення агенції полягала у централізації оборонних закупівель, зменшення роботи з посередниками з високим відсотком комісійних, збільшення прозорості та відкритості перед суспільством та ЗМІ. АГЕНЦІЯ ОБОРОННИХ ЗАКУПІВЕЛЬ подавалася як необхідність, у тому числі й взаємодії з НАТО, у питаннях закупівлі зброї та товарів подвійного призначення. Структура була створена рік тому, у червні 2022 року. Агенція стане єдиним національним органом, який закуповуватиме товари, роботи й послуги у сфері національної безпеки І оборони.
Я дуже пишаюся своїми колегами, які пішли на такий крок. Завдання дуже складне, тому що потрібно, як би мовити, натягнути стандарт НАТО на наше законодавство і створити цю агенцію, обрана за формою державного підприємства, буде агенція при Міністерстві оборони. Зазвичай в НАТО є такі агенції, я сказав, що їх дві. Кожна з цих агенцій має ще й керівну структуру, такі як наглядова рада агенції, яка погоджує або не погоджує плани закупівель для того, щоб не було занадто економічної доцільності здійснення контрактів в угоду політичної доцільності.
Підприємство має право створювати філії та представництва й інші відокремлені підрозділи, у тому числі й за межами України. Вона також може засновувати інші юридичні особи будь-яких організаційно-правових форм. У Міноборони зазначають, головне завдання агенції – збільшити обсяги постачання зброї до України, інше завдання – радикально змінити систему постачання зброї. При цьому одним із пріоритетів агенції є пряма співпраця з виробниками зброї і військової техніки на довгостроковій основі, що має стати одним із запобіжників корупції, підвищення ефективності використання бюджетних коштів. На думку міністра оборони Олексія Резнікова, потреби щодо закупівель будуть відкриті для сертифікованих і перевірених виробників, які зможуть надати свою пропозицію. Очільник Міноборони вважає, що з агенцією мають працювати провідні світові виробники озброєння і військового спорядження, які матимуть можливості постачати техніку армії напряму.
Головна наша мета – це забезпечити Збройні сили України своєчасно, якісним озброєнням, сучасним обслуговуванням і підтримувати його протягом певного періоду. Це головне завдання. Ми вважаємо, або Міністерство оборони вважає, що агенція дозволить це завдання виконати швидше, більш економічно. Тобто питання не в тому, щоб понравиться або не понравиться там в НАТО, щоб нас любили або не любили, а в тому, щоб Збройні сили були задоволені необхідним озброєнням і мали змогу виконувати завдання за призначенням.
Проте за час існування агенції відчувається дефіцит комунікації щодо результатів її роботи та проведення організаційних процесів. Перший рік для нової структури ознаменувався також низкою кадрових скандалів, які на старті підмочили репутацію організації. Щоб прискорити ефективну роботу агенції, необхідно також створити наглядову раду, яка формуватиме план закупівель товарів та послуг і зменшуватиме корупційні ризики.
Можливо, вона буде в іншій в якоїсь формі, наприклад, в формі комітету, але наглядова рада як структура потрібна для того, щоб забезпечити формування плану закупівель, оскільки сама агенція є виконавчою структурою. І агенція знаходиться під егідою Міністерства оборони. В даному випадку подивимося, як буде Міністерство оборони це формувати. Я думаю, що на ходу і одразу зробити буде важко, але адаптація буде і це буде працювати.
Співпраця України з західними партнерами у галузі переозброєння виглядає привабливою. Передусім тому, що поставки безкоштовної зброї не можуть тривати безкінечно. А от планові закупівлі зброї надають армії певні переваги. До того ж, планові закупівлі зброї передбачають потрапляння в армію нових оборонних технологій.
У контексті співпраці з НАТО агенція відіграватиме важливу роль не тільки у закупівлі озброєнь, але й у придбанні запчастин та комплектуючих, послуг з ремонту та логістичних перевезень. Тисячі одиниць автомобільної та броньованої техніки, а також дронів виробництва західних країн, які постачаються до ЗСУ, дозволять розраховувати на розгортання виробництва як деталей до цих озброєнь, так і їх в цілому. Закупівлі через Агенцію техніки країн НАТО лише перший етап. Наступним буде ремонтне виробниче та обслуговуюче обладнання, документація, а також ліцензії на виробництво. Це дозволить поступово інтегрувати Україну у оборонно-промисловий комплекс західних держав.
Так і буде. Альтернативи інтеграції у великий воєнно-промисловий комплекс західного світу, у першу чергу США, в нас немає і не буде. Я впевнений, що все йде зараз на марші і до нас будуть доходити хороші новини у частині спільних розробок, особливо ударних безпілотників. Це буде.
Західні країни розуміють один важливий факт: рівень технологічності армії – це потужний фактор стримування навіть протиядерної держави. Використання Україною сучасних і передових технологій у війську забезпечить високу ціну агресору, навіть якщо той піде далі звичайних погроз і застосує ядерні боєприпаси. Тож у НАТО готові надавати Україні сучасні технологічні рішення для їх впровадження у виробництво.
Альянс також не дає технології, але готовий співпрацювати у сфері технологій. І справа йде про взаємосумісність у розвитку технологій, з тим, щоб майбутні технології вони були взаємосумісні у тих зразках, що є кінцевою метою. Тут цікавий той факт, що агенції, які створені в НАТО, ці дві агенції, робочі агенції, виконавча агенція, агенція НАТО з підтримки та постачання і Агенція зв'язку та інформації, вони є структурами, які виконують замовлення Альянсу на вимогу Альянсу для забезпечення поточних питань. Але вони також і сприяють розвитку інновацій, і Україна є активною співучасницею співпраці з цими агенціями, має дуже багатий досвід, який буде, звичайно, використаний.
НАТО активно підтримує створення Агенції оборонних закупівель. Окремі країни-члени Альянсу вже направили своїх радників для консультацій у створенні підприємства. Так, у березні цього року Норвезьке оборонне матеріально-технічне агентство та Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України підписали угоду про наміри щодо розвитку закупівельної структури. Щоб повноцінно закуповувати товари та послуги оборонного призначення з Північно-Атлантичним альянсом, українській стороні потрібно відповідати вимогам безпекового блоку і пройти відповідну сертифікацію.
Звичайно, що НАТО підтримує ці кроки і готові співпрацювати, готові надати експертів для того, щоб адаптувати цю структуру, і для того, щоб вона могла працювати в рамках директиви НАТО АС4D 2261, це, або, як кажуть експерти, просто 2261, це основна директива, яка регламентує закупівлі в НАТО. І якщо ми хочемо брати участь у закупівлях НАТО, агенція має бути здатною виконати вимоги цієї. І не тільки агенція, а також і підприємства, які хочуть співпрацювати з НАТО, вони також мають знати цю директиву.
Фактично сьогодні агенцію створено за моделлю NSPA – Агенції НАТО з питань закупівель та підтримки. До її керування та аудиту буде долучена Defense Reform Advisory Board – міжнародна дорадча група, до складу якої входять представники країн-членів НАТО. Тож Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони не чисто українська вигадка, а черговий крок до впровадження стандартів НАТО. При цьому експерти вважають, що остаточно на модель закупівель Альянсу Україна зможе перейти вже після війни.
Для формування нової системи взаємовідносин з НАТО у галузі закупівлі зброї Міністерству оборони України потрібно розв'язати низку проблем. Передусім передати компетенції імпорту зброї від спецекспортерів до Агенції оборонних закупівель, а також розв'язати проблему висококваліфікованого персоналу, кількість якого потрібно збільшити щонайменше втричі.
Питання дублювання функцій спецекспортерів та нової агенції оборонних закупівель стоїть доволі жорстко. З 1990-х років в Україні існують кілька компаній, які забезпечували продаж української зброї або її закупівлю для потреб Збройних сил України. Це Укрспецекспорт, Прогрес та Спецтехноекспорт, які входили до державного концерну «Укроборонпром», а сьогодні рішенням Кабміну передані Міністерству оборони України. Зазначається, що це зроблено тимчасово на період воєнного стану. При цьому компанія «Спецтехноекспорт» передана в управління безпосередньо Головному управлінню розвідки Міноборони.
Дуже багато питань, наприклад, у мене, а навіщо було націоналізоване підприємство віддавати під Міністерство оборони і навіщо було безпосередньо їх віддавати під ГУР? Навіщо спецекспортом зайнявся у нас ГУР? Це у нас недовіра безпосередньо до тих спецекспортерів чи недовіра взагалі? Ну, військова розвідка мусить не займатися бізнесом, військова розвідка мусить займатися розвідкою. А якщо вас не вдовольняють ці спецекспортери, то створіть такі організації, які б задовольняли і безпосередньо що відповідали вимогам.
Оскільки сама Агенція оборонних закупівель працюватиме за кордоном, вона має отримати інструментарій спецекспортерів і перебрати на себе їх функції, але таке дублювання викликає питання.
Я вважаю, що ця агенція, яка була зроблена, Я не бачу в ній необхідності, тому що Укрспецекспорт багато років знаходиться на ринку співпраці з західними партнерами. І багато років відомі як в Америці, в Німеччині або в Великобританії.
Суттєвим аргументом під час створення агенції при Міноборони зазначалися проблеми контролю і прозорості спецекспортерів, а також високий відсоток комісійних з кожної операції. Але при цьому постанова визначає, що на своє утримання створена агенція отримуватиме до 2,75% від суми кожного контракту щодо імпорту зброї. Якщо згадати бюджет агенції у 355 мільярдів гривень, а також врахувати дороговартість контрактів та штат підприємства, то такий відсоток є дуже великим.
З одного боку, якщо буде пояснення, що ці гроші будуть реінвестовані в технологію чи в замовлення, українські замовлення, я тоді цю ідею розумію. Навіщо такі відсотки, там, як написало одне видання, біля 10 мільярдів гривень комісії повинна отримати ця агенція. Ну, якщо це на зарплати, то це занадто багато, навіть з преміями і всім іншим.
При цьому Бондарчук зазначає, що відсоток комісійних спецекспортерами визначався в залежності від контракту і іноді був спрямований для мінімізації витрат українських підприємств і спрямування їх коштів на власний розвиток.
Я хочу сказати, що комісійний відсоток – це не якась догма. Я вам хочу сказати, що за часи Укрспецекспорту у нас були контракти співпраці з нашими КБ, де комісія була 0,1. Розумієте? Тому це визначається логікою життя, контрактом і необхідністю таких відсотків, і можливістю таких відсотків.
У будь-якому разі потрібно розуміти, що експорт і імпорт зброї мають різну специфіку. Коли мова йде про заробіток з експортного контракту, це одна справа, але коли відбувається імпорт озброєння для ЗСУ у період активного протистояння російському агресору, великі комісійні просто не зрозуміє суспільство. Проте агенція ще проходить формування та розширення. Для закупівлі зброї по всьому світу штат підприємства складатиме 150 працівників. Це мають бути кваліфіковані кадри зі знанням іноземних мов та досвідом роботи в оборонних і суміжних закупівлях. Від підготовленості цих людей залежить якість роботи агенції. Важливо також попрацювати над мінімізацією репутаційних ризиків.
Фахівці стверджують, що потрібно приділити увагу збільшенню довіри до нової структури Міністерства оборони. Бо й нині вже АГЕНЦІЯ ОБОРОННИХ ЗАКУПІВЕЛЬ має контракти, що не виконані у затверджені терміни. І як не дивно, Міністерство оборони України вже судиться із власною агенцією саме через ці невиконані контракти.
Висока довіра до агенції може забезпечуватися публічністю і звітністю у питаннях закупівлі озброєнь та кадрової політики. Очевидно, що у період війни не можна розголошувати інформацію про всі контракти, але ігнорування проблем і доречних питань від громадськості тільки посилює недовіру до органу.
Є декілька сценаріїв, як це робити. Перший сценарій – це відкрити все. Говорити, скільки ми закуповуємо об'єктивно, для чого, кому, з якими темпами. Тобто видавати всю інформацію абсолютно відкрито.
Робота агенції також має супроводжуватися наглядом антикорупційних структур, які перевірятимуть укладені контракти у пошуках зловживань та недотримання державних інтересів.
Мені здається, що в питанні у боротьбі корупції в Україні є доволі значна кількість спеціалізованих установ, які мають боротися з корупцією. І якщо є така проблема відносно оборонних закупівель чи будь-яких інших закупівель, в тому числі і доволі дивних речей для бомбосховищ, то нехай цим займаються організації і державні установи, які, за які ми платимо податки.
Крім того, викликом для агенції є організація справедливої процедури закупівлі, коли учасники, які подали свої пропозиції, будуть бачити їх відкритий та чесний розгляд і прийняття об'єктивних рішень. І треба шукати такий механізм навіть в умовах проведення таємних закупівель.
Проблема не в прозорості, тому що проблема в тому, щоб забезпечити рівність прав всім учасникам процесу. Навіть якщо закупівля є таємною або уряд не хоче показувати цю закупівлю суспільству, все рівно елемент прозорості для учасників закупівель існує. Для того, щоб бути впевненими, що кожен учасник має рівні права і процес відбору відбувається чесно, відповідно до кожного учасника. Це головне.
Відкритість та прозорість структури буде найкращою її рекламою, бо саме дотримання усіх процедурних вимог та розробленого порядку приваблюватиме світових виробників до участі у закупівлях. Тож успішні кейси мають бути публічними і стати поштовхом до ще більш тісної співпраці з агенцією.
Так, Міністерство оборони буде це робити і буде публікації такі робити, тому що це відкриває ринок пропозицій для бізнесу, і цивільний бізнес більше залучається зараз, значно більше, не тільки для інновацій, а просто для забезпечення обслуговування Збройних сил, надання різноманітних послуг. Звичайно, що такі публікації будуть сприяти.
Але наразі в роботі агенції вже є невдалий досвід. Міноборони подало два судових позови на 131,5 мільйони гривень по невиконаних контрактах.
Треба дивитися тоді, хто контролює цю агенцію, хто дає завдання потім і куди використовуються ці кошти. Тому що Ну, насправді ці кошти з одного боку це кошти платників податків українських, з іншого боку, це кошти, які надаються нам як підтримка з боку наших західних партнерів. Тобто ніяких там приватних коштів тут немає. Тому завдання контролювати, як будуть використовуватись ефективно ці кошти в майбутньому.
Тож розвиток агенції триватиме й надалі і потребуватиме правок та активних консультацій західних експертів. А Міністерству оборони необхідно не тільки вміти подавати свої успіхи, а й активно комунікувати щодо шляхів розв'язання проблем у питаннях оборонних закупівель.
Військові експерти переконують, що головним завданням Агенції оборонних закупівель має стати збалансування замовлень іноземним та вітчизняним виробникам озброєнь. При цьому частка українських озброєнь в Збройних силах майбутнього має становити не менш ніж 30%. А зменшення залежності від іноземних партнерів стане головним викликом майбутнього десятиліття.